Параграф 21. Піднебесна імперія та перші володарі Давнього Китаю. Пункт 1. Якими були природно-географічні умови Давнього Китаю? Давній Китай обіймав тільки частину цієї території, на якій розташовано сучасний Китай. Місцеві жителі називали свою країну Піднебесною. У центрі країни розпросторилася велика китайська рівнина, якою несла води Жовта ріка. Таку назву вона мала через колір води або Хуанхе. Південніше височили вкриті лісами гори, а за ними долина іншої великої річки – Блакитної або Янцзи. Долини цих річок заросли тропічними лісами. У лісах водилися слони, носороги, буйволи, тигри, антилопи, леопарди й інші тварини. Так само, як Ніл, Хуанхе несла зі своїми водами величезну кількість родючого мулу і, розливаючись, затоплювала великі прибережні низовини. Часом повені Жовтої ріки супроводжувалися зміною річища. Через таку примхливу вдачу Хуанхе називали рікою тисячі бід, лихом Китаю, а також такою, що блукає. Вологий клімат створював можливості для землеробства без іригації. Щоправда, щоб мати придатну для рільництва землю, китайці мусили спершу викорчовувати ліс. Уже в третьому тисячолітті до нашої ери на території Китаю існували перші поселення землеробів. У долині Хуанхе вирощували чумизу, вид проса, а на берегах Янцзи – рис. Перші міські поселення на берегах річок виникли всередині другого тисячоліття до нашої ери. Пункт 2. Як виникла Перша Китайська імперія? У VIII столітті до нашої ери в Китаї постало 1,5-2 сотні самостійних царств, які змагалися між собою. Зрештою, сім найвпливовіших царств поділили між собою майже всю територію країни. Саме тому 5-3 століття до нашої ери називають добою семи царств, що воювали. Наймогутнішим з-поміж них виявилося царство Цінь. Найбільшої сили царство досягло за правління Інь Джена. Цей правитель поставив собі за мету підкорення шістьох інших царств та об'єднання всього Китаю під своєю владою. Втілюючи мету, Інь-Джен поодинці розгромив своїх супротивників. Він прийняв титул імператора та став називатися Цінь Шіхуанді, перший імператор Цінь. 221-210 роки до нашої ери столицю царства Цінь, місто Саньян, було проголошено столицею імперії.
Пункт 3. Як Цінь Шіхуанді керував своєю імперією? Після об'єднання країни Шіхуанді розпочав завойовницькі війни, унаслідок яких посунув кордони держави на півдні аж до Південно-Китайського моря. На півночі Шіхуанді воював проти кочовиків, серед яких найбільше допікали хунну, гуни. Для захисту від нападників імператор наказав будувати грандіозну споруду – Велику китайську стіну. До будівельних робіт було залучено 2 мільйони селян, які нескінченним потоком ішли на північ. За робітничими загонами тяглися обози з одягом і продовольством. Будівничим доводилося працювати в жахливих умовах. Найбільше дошкуляли холод, злиденні харчі, батоги наглядачів. Не витримуючи нелюдських умов, селяни тисячами тікали. Страшна смерть чекала на втікачів, їх ловили живими, замуровували в стіну. Щоб запобігти заколотам і змовам, імператор наказав переселити в столицю 120 тисяч людей, представників знатних родів, де за ними уважно стежили. Джерела повідомляють, що невблаганний Шіхуанді стратив 460 учених, які не поділяли його ідей. Цінь Шіхуанді заборонив пісні, перекази та розпорядився спалити всі приватні бамбукові книжки, крім релігійних текстів, книг з медицини, фармакології, агрономії, математики. Було видано наказ, що забороняв приватне навчання, а також критику уряду. Щоб запобігти невдоволенням, імператор запровадив 12 різновидів страти. Неймовірна жорстокість імператора стала причиною замахів на його життя. Шіхуанді побудував собі 37 палаців, щоб ніхто не знав, де він перебуває. Проте у віці 48 років імператор раптово помер. Не набагато пережила Шіхуанді його імперія. Невдовзі спалахнуло грандіозне повстання. Ватажок повстанців, сільський староста Лю Бан, оголосив себе засновником нової династії Хань. У 202 році до нашої ери він став китайським імператором. Пункт 4. Що відомо про імперію Хань? 202 року до нашої ери, 220 рік. Навести лад у виснаженій країні з населенням майже 60 мільйонів Лю Бан зміг не одразу. Діючи гнучко й обережно, він скасував найжорстокіші закони Цінь та знизив податки. Імператор проголосив землеробство основою господарства імперії та й найшанованішим заняттям. Розквіту Ханська імперія досягла за часів імператора У Ді 140-х, 87-х років до нашої ери, правління якого називають Золотою добою. Китай став потужною державою, усі частини якої були підпорядковані імператорові. Його накази втілювала в життя 130-тисячна армія чиновників. Державі належало виняткове право карбувати монети, продавати сіль та залізо. Імператор істотно розширив кордони імперії на півночі та заході, забезпечивши безперешкодний прохід торговельним караванам. Так було започатковано Великий шовковий шлях через Середню Азію на захід. Цим шляхом до Китаю потрапляли раби, вироби зі скла, коштовні камені та прянощі, вивозили залізо, нікель, лакований посуд, бронзові та інші ремісничі вироби і, звичайно, шовк, який ніде більше не виробляли. Були завойовані Корея та сучасний В'єтнам. Потребуючи чимраз більших коштів, імператори наказували збільшувати податки та повинності, унаслідок чого селяни біднішали. У III столітті офіційно скасували монетний обіг, почавши використовувати як гроші шовк і зерно. Скоротилася чисельність населення, а кількість міст зменшилася вдвічі. У 184 році вибухнуло повстання жовтих пов'язок. 300-тисячна армія повсталих селян, які перев'язали голови жовтими стрічками, що уособлювали прийдешню світлу еру загального добра, рушила на столицю. У 207 році повстання зазнало поразки. Однак у 220 році держава розпалася на три царства.